Увага! Зміни в русі! Водіям на вулицях Кульпарківській та Володимира Великого треба уважніше дивитись на дорожні знаки, адже на деяких перехрестях цих доріг поворот ліворуч заборонений. Перехрестя вулиць Кульпарківської і Перфецького – одне з 27 найбільш аварійних у Львові. Щоб запобігти частим ДТП, даївці встановили нові дорожні знаки.
Було заборонено ліві повороти на перехрестях Кульпарківська Перфецького та на перехресті Володимира Великого і Вазовського з метою збільшення пропускної здатності на даних перехрестях та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Зміни у русі одобрюють не усі водії. Дехто нові дорожні знаки просто не помічає.
Там стільки житлових будинків, як їм заїжджати?
Мені буде складно, бо тому що якщо я хочу повернути на Петлюри, треба їхати десь там дуже далеко.
Затори через то цілий час були. То нормально, добре.
Ну та тут нічого такого немає, тут через кольцо можна тоді повернути.
За порушення правил дорожнього руху водіїв не штрафуватимуть ще місяць, поки вони не звикнуть їздити за новою схемою. Тетяна Шпрінгер, Руслан Ковалюк, Львів ТБ.